Влада міста відреагувала на скарги місцевих водіїв і залатала ями на вулиці Олександра Щербанюка рештками асфальту та ґрунтом. Спостерігаючи за таким ремонтом, автомобілісти бралися за голову.
У п'ятницю 30 березня водії-активісти зібралися біля ратуші, вимагаючи від міського голови Олексія Каспрука негайного ремонту доріг.
Ми просто вбачаємо якусь, я б сказала, навіть службове недбальство, бездіяльність з вашого боку як міського голови, тому що ви можете втрутитися, ви можете проконтролювати цей процес, але на сьогоднішній день нічого не робиться.
Уже у понеділок влада відреагувала на скарги місцевих водіїв. Департамент ЖКГ віддав наказ засипати ями на вулиці Олександра Щербанюка.
Глибокі ями за рішенням департаменту житлово-комунального господарства виконуються роботи з засипки глибоких ям асфальтним боєм для уникнення аварійності на дорозі.
Водії, спостерігаючи за таким ремонтом, беруться за голову.
Скажіть, будь ласка, це не ремонт дороги. Нехай начальство сама поїде в цю яму, заплатить кошти за цей ремонт. Да? А робітник, я розумію, що робітник повинен працювати. Він просто робить, Максим, він просто робить те, що йому дали. Це є порнографія, інакше не можна назвати. Люди добрі. Це яке було, таке залишилося. СССР, ми СССР, Совдепі, попрощайтесь, люди добрі. Совдепію. Безсовісні, це ужасна дорога.
Чернівчанин Дмитро Паладян певен, такий ремонт дороги нині марнотратство для чернівців.
Якщо вже так ремонтувати, то краще не ремонтувати. Тобто ми самі собі складаємо проблему, а потім героїчно її вирішуємо. Оце все, ну, максимум на неділю буде, до першого хорошого дощу. А потім оце все, чим вони заклали, воно буде в зливовій мережі. Відповідно, знову треба чистити зливові мережі, що в нас не роблять, і у нас топить місто.
Працівники міськшепу про якість латання дороги на Щербанюка не говорять. Комунальники зазначають, замовником робіт є департамент житлово-комунального господарства, а вони лише виконавці. А ці ями вони довго будуть протриматися засипані чи ні? Як ви думаєте, як фахівець?
На даний момент є завдання департаменту для того, щоб засипати ці ями асфальтним боєм, що ми і робимо.
Тобто ви не знаєте, наскільки їх
Дякую. Я думаю, що це питання до департаменту житлово-комунального господарства.
За словами Валерія Мандрика, у Чернівцях багато доріг, які будували близько 30 років тому. І якщо їх не розпочнуть ремонтувати найближчим часом, то всі шляхи виглядатимуть так, як сьогодні вулиця Олександра Щербанюка.
Сама дорога при експлуатації порядка 30 років має мікротріщини. І коли брати фрезою вирізку чітко ями, то сама яма чітко не вирізається, із-за того, що асфальт він вже пережив свій певний період за 30 років. Крім того, нагрузка автомобільного транспорту, яка зросла за ці роки.
У ратуші ж запевняють, цьогоріч на капітальний ремонт доріг міста виділили 13,5 мільйонів гривень, а після розподілу залишку торішніх коштів ця сума зросте до 82 мільйонів. Марина Шварцман, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.